Великий привіт усім, хто завітав на канал, рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати ось такий смачний сирник з яблуками. Дійсно дуже гарний пляцок, дуже гарно випікається, смакує. Можна його приготувати як для своєї сім'ї, також пригостити гостей. Думаю, що такий сирник вам також сподобається. Тож, якщо ви не поєднували яблука зі сиром, не готували такий сирник, то щиро запрошую вас його спробувати приготувати. До борошна додаю розпушувач і перемішую. Борошно перекладаю в миску, далі додаю шматок холодного масла і перетираю в крихту. До яєць додаю ванільний цукор, звичайний цукор, також сметану і добре все перемішую. Масло перекладаю до тіста, яке ми розтирали з маслом, і перемішую. Тісто спочатку замішую ложкою, потім замішую руками. Далі тісто розподіляю на дві частини. Одну частину тіста буду розподіляти по формі, а друга у мене буде лежати в морозильній камері. Масло перебиваю з жовтками, з цукром звичайним і цукром ванільним. Далі додаю звичайний білий творожний сир, я його перетерла через ситечко. Можна перемолоти його в м'ясорубці з такою дрібненькою сіточкою один або два рази. Перемішую сир з маслом і яйцями. Жовтки перетерла з маслом, а білки збиваю окремо до піни. Збиту піну з білків перекладаю до сирної маси і все перемішую. Уже в кінці додаю пудинг і перемішую.
Сирну масу викладаю на тісто, яке розподілила по формі. Все добре розподіляю. Зовні на сирну масу викладаю яблука. Збиваю білки, додаю 1/2 склянку цукру, також додаю 1 ложку будь-якого кисілю або можна додати крохмал. І все збиваю. Збиту піну викладаю ззовні на яблука і розподіляю. Далі натираю заморожене тісто, натираю на терті з великими очками. І ось такий смачний сирник з яблуками у нас спікся. Подивіться, як гарно він виглядає і всередині, і також дуже-дуже смачний. Поєднання сиру і яблук дуже смачно. Зовні така хрустяща скоринка, можна так сказати. Це тісто дуже смакує гарно. Рекомендую вам спробувати приготувати, якщо любите пироги з яблуками, пироги з сиром, то думаю також, що такий сирник з яблуками в поєднанні вам дуже сподобається. Шановні глядачі, завжди запрошую вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, і не забувайте ставити вподобайки під рецептами, якщо вони вам подобаються, підтримати мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна, і також буду бачити, що ці рецепти вам подобаються. Зустрінемось з вами в наступних відео. Готуйте з любов'ю, нехай вам смакує. До наступних зустрічей!